Всім привіт. Саркосцифи. У нас по всьому лісі. Куди не глянь, всюди червоні. Дивіться, вже які великі повиростали. От вони. Після дощу такими купами ростуть. І то тільки з краєчку. Дивіться, море, море грибів. Раніше у нас їх ніхто не збирав. Ну і тепер мало хто збирає. Але я не пам'ятаю, щоб їх так було багато. Тепла зима, і вони ростуть. Посюди. От воно, от. Такими колоніями по гіляках. Так що в лісі грибів дуже багато. Головне збирати. Хто хоче, той здибе. Через 2 місяці будуть боровики. Так як зими майже не було, я думаю, вони скоро підуть. Може, 25 травня. Коли їх варити, вони не гублять кольору. Дуже інтересний гриб. Тільки трудно чистити його. А якщо він великий, тоді вже трохи легше. Відмивається. Вони ростуть переважно там, де є багато гіляк, де волога. В дубині, напевно, їх немає.